Ей, це дівчинка! Під таким заголовком вийшла центральна стаття журналу The Economist. У найкрупніших країнах світу припиняють абортувати дівчаток. У кінці вісімдесятих, коли апарати У З Д стали масово поширеними, на ранніх стадіях стало можливим визначати стать майбутньої дитини. В Китаї, Індії та Південній Кореї почалась масова епідемія абортування дівчаток. При середньосвітовому рівні народжень сто п'ять хлопчиків на сто дівчат, у Китаї співвідношення досягло сто вісімнадцять на сто, в Індії майже сто десять на сто, у Південній Кореї сто шістнадцять до ста. Це явище журналісти назвали гендерцидом. Причина була у традиційних віруваннях. Донька піде з дому, а от син піклуватиметься про батьків в старості. Перекіс статей у азійських країнах призвів до значної частки холостяків, зростання зґвалтувань, злочинності, зростання кількості узалежнених. Останні тренди показують, що у різних частинах світу, в тому числі згаданих Китаї та Індії, зараз перевагу почали надавати дівчатам. У США та Європі, якщо першим народився хлопчик, то при всиновленні перевага надається дівчинці. Єдиної причини такого захоплення дівчатками нема. У деяких культурах вважають, що дівчатам краще вдається догляд за старими. Для укладення шлюбів та народжуваності надлишок дівчат в суспільстві вкрай небажаний. Природою влаштовано так, аби в молодому репродуктивному віці дівчина мала додатковий вибір. Тому біотехнологічні досягнення, які дадуть широку можливість наперед визначати, хто буде зачатий, можуть призвести до інших викривлень, наприклад, дівчаток народжуватиметься більше, і до невідомих проблем у суспільстві. Наразі, зазначається у статті, такої тенденції ще не спостерігається.